Не перший день українці подейкують про відставку українського уряду та прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Тож запитаємо у черкасців, як вони ставляться до політики нинішніх керманичів держави та до відставки перших осіб.
Нам, інвалідам, мабуть, дуже тяжко жити на мінімальну заробітну плату і пенсію, які він встановлює зі своїм урядом.
Як ви вважаєте, у відставку треба відправити і прем'єр-міністра, і уряд, чи когось одного?
А, не знаю, мабуть, що всю компанію.
Пенсії малі, зарплата мала, комунальні услуги великі.
Як ви вважаєте, у відставку потрібно відправити увесь уряд чи тільки прем'єр-міністра?
Наверно, треба новий.
Всіх повністю?
Да.
І щось зміниться?
Навряд.
Не вірите вже у позитивні зміни?
Вже не віримо, да.
Загальна політика, як зовнішня, так і стосовно того, що відбувається конкретно всередині самої влади, самого уряду.
Як ви вважаєте, у відставку треба відправити тільки Яценюка чи всю компанію?
Як би того не хотілося, але це не принесе ніяких конкретних рішень зараз.
Тобто хай залишаються на місцях?
Ну, це також нічого не вирішить.
Дело в том, що ну, де ж він хорошо працює? Хоч одно що-нибудь зроблено за вот этого правління нашого, который керує. Ушов би він без позора, так би ото його гонять, а він держиться. За що він держиться? Це ж просто, ну, невозможно так, це саме. Люди обнищали, люди все кругом, а він жирує. Ну хіба так можна? Нельзя, этот уряд надо гнать и немедленно.
А я вважаю, що гарно працює. Ви знаєте, що його всі хають? Вибачте на слово за таке, звісно, нехороше слово. Ви подивіться, Яценюк наскільки розумна людина, ми від цих русських людей, руського того міра, ізбавилися від економічної залежності від газу. Понімаєте? Ми всю жизнь, ця сама як її, вибачте, Тимошенко за 450 брала, і вона зараз його хаїть. А він зробив так, що ми зараз беремо в два рази менше, і вона хороша, він поганий. Ну, треба трошки головою теж думати. Друге, ви подивіться, якби не ця війна, то тих не 100 мільярдів чи скільки пішло б для населення. Люди, що не розуміють, на пенсії, на зарплати, на дороги. А в нас так зробили, що Янукович обокрав страну, втік, а це, що зекономив, то він зробив армію. Ви подивіться, ці волонтери з цього Хрещатика з цими з патиками йшли на війну. Не було ні пістолета, ні автомата, нічого. Без оружия. Їх лупили, як ото, ви знаєте, цих хлопців, як дерева падали. А зараз і армія, все є. А Яценюк поганий. Це комусь треба цього.
Бо я на Майдані відстояв Революцію Гідності, а зараз те, що твориться, мене це просто нервує, і я дуже негативно відношуся. Ніяких змін. По поводу того самого уряду на Майдані говорили, що склад уряду должен затверджувати Майдан. Кожного міністра. Він должен вийти на сцену, розказати про себе, а люди повинні затвердити. Це таке було, я не видумав. Навіщо? Де зараз? Кого затверджують? Даже так. Як ще от приклад, для мене дуже сумно, той самий Яценюк. Нещодавно мільярд празднує вечірка закрита, перший зароблений мільярд. Хто він такий? Я льотчик, я нижчий практично. Все життя пролітав. Хто він такий? 39 років, де він той взяв мільярд? Люди добрі. Який ще тут можна приклад приводити? Де здоровий глузд?